Для початку замовлю все необхідне для ремонту. Ого, яка швидка доставка! Все моє. Так, зараз подивимося, що всередині. А, пацюк, пацюк! Заберіть звідси цього мерзенного гризуна. Майк, зроби щось. Ой, який милий пацюк. Я його одразу й не помітив. Друже, я забираю тебе до себе. Будеш моєю домашньою тваринкою. І так, весь пил з будинку я прибрав. Час приступати до самого цікавого – прикрашання. А це сміття мені не потрібне. Майка, можна обережніше? Ну, зараз я з тобою розберусь. Зачекай, зачекай, у мене для тебе дещо є. О, дуже смачні мармеладки. Ой, дякую. Живи, так і бути. Фух, зміг відкупитись. І так, повертаємось до будиночка. Балончики з фарбою – це те, що мені потрібно. Зараз я зроблю гарні графіті по всьому фасаду. Неймовірно! За графіті по місту мене сварить охорона, а тут я розмалюю свій будинок так, як я захочу, і ніхто не посміє на мене лаятись. Ого, я ставлю лайк цьому будинку. Дякую. Ой, фарба ще не висохла. До речі, про дах. Його також треба прикрасити. І для цього я буду використовувати кольорові кульки з пластику. Висипаємо їх на дах, поки фарба не висохла. І вуаля! Залишилось прикріпити прапорець, і все готово. Ульот! Мій будинок самий кращий. Джейн, що з тобою? Зі мною все добре. Я знаю, що робити з усіма цими стікерами. Я можу наклеїти їх на будиночок, тоді він стане жовтим. Прикольно, так? Він такий яскравий, як сонечко. Бракує лише одного. О, ось він. Чудово. Тепер потрібно прикрасити дах. І я його прикрашу за допомогою кульок. До речі, з цих кульок можна зробити забавні фігурки. Круто, так? О, з ними можна постійно бавитись. Але дах сам себе не прикрасить. Приступимо. Готово. Фібі, ти бачила? Ой, добре. Залишилось прикріпити на дах флюгер у вигляді сонечка. Майк, тепер у нас з тобою найкрасивіші будиночки на районі. Фібі, давай, не відставай. Добре. І так, у мене є чарівний рожевий килим, котрий я закріплю на дах. Ну ж бо давай, кріпись. Мм, добре. З молотком та цвяхами точно вийде. Ай, боляче. Знаєте що? Краще я викличу робітника.
Алло? Добрий день. Потрібна допомога з ремонтом. Чекаю. Добрий день. Приклейте це, будь ласка, на дах. Та без проблем. Потрібно кріпити не цвяхами, а на будівельний степлер. От і все готово. Знаєте, а давайте прикрасимо килимом не лише дах, а й сам будинок. Встановимо флюгер у вигляді серця, додамо кульок і готово. Вау! Я б точно краще не зробила. Дякую вам за допомогу. А от ваш гонорар. О, все мені? Лише це. Так, не густо. Гарного дня. Дівчата, ми молодці. М, обожнюю запах свіжих лимонів. О, ідея. Я хочу, щоб поруч із моїм будинком виросло лимонне дерево. Треба лише посадити лимон, полити, а потім трохи зачекати. Неймовірно! Яке ж гарне лимонне дерево! Тепер у мене завжди є свіжі лимони. Буде здорово от сюди поставити лежак. Не вистачає лише шляпки та смачного лимонного коктейлю. М, ось це я розумію відпочинок. Джейн, що ти робиш? Ого, лимони? Хочу спробувати. Ай, яка кислятина! Майк, ти що накоїв? Тобі не можна чіпати мої лимони. Це був перший і останній раз. О, у мене ще й міні-баскетбол. Хм, знаєте що? Грати одним пальцем у баскетбол – це маячня якась. Краще я зроблю собі справжню баскетбольну площадку. Чудово, кільце є, м'ячик також є. Зараз я покажу, як майстерно поводжу з м'ячем. Бачили, так? Так, я розім'явся, зараз буде трьохочкове попадання. Ай! Та що у мене за невдалі сусіди такі? Ого! Неймовірно! Так, добре, мені не до дитячих ігор. Треба зібрати гойдалку на подвір'ї. Пару хвилин і готово. Ну і що, єдиноріжка, тобі подобається? Тепер прикрасимо дах свіжими квітами. Краса! Поставимо поштову скриньку, котру я прикрашу своїми улюбленими наклейками. Це будинок моєї мрії.
Хм, що там роблять мої сусіди? Ой, фу, Майк, як завжди. А що там у Фібі? Ого, вона встановила поштову скриньку. Я також хочу. І до мене прийшла ідея. Я прикрашу скриньку візерунком у вигляді квіточки. Зануримо квіточку у фарбу і робимо відбиток на поштовій скрині. Вийшло мило. Хм, знаєте, а я також придумав, як прикрасити свою поштову скриню. Тепер у мене не просто скриня, а діноскриня. Круто-та! О, а от і листоноша. Добрий день, я приніс вам усім листи. Це вам. Дякую. Хвилиночку, а мені листа. Ах, так, точно, зараз. Ай! Ха, ось це так називається діноскриня. Вау, яка гарна дівчина!
Amen.
Добрий день. Ай! Е, пробачте, я все виправлю. От це лист вам. Дякую. Ну, до зустрічі. Ну і що ж, час приступати до прикрашання інтер'єру. Першим ділом я постелю килим. Чудово! А ці дротики я встромлю в стіну і повішу на них мої улюблені бластери. Так, вони, до речі, дуже потужні. Так, виглядає супер. Також на стіну я повішу постер. Ей! Ну що, не тримається зовсім? Добре, доведеться його прибити як слід. О, інша справа. Сюди поставимо столик. А на столі розмістимо замок для мого пухнастого друга. Ще тут стоятимуть іграшки та мої боксерські рукавички. Я хлопець спортивний, тому гантелі мені також не завадять. Сюди повішу телевізор, щоб тренуватись. А тут лежатиме кресло. Тепер кімната виглядає реально класно. Чарлі, ласкаво просимо до твого нового помешкання. Ну що ж, погнали на тренування. Раз, два, раз, два. Ого, ось це так. Кімната Майка виглядає здорово. Ну нічого, зараз я свою кімнату прикрашу. Першим ділом постелю рожевий килим. А стіну прикрашу гарним візерунком у вигляді губ. Скористаюсь трафаретом та клеєм.
А тепер беремо блискітки та дуємо. Блискучі поцілунки готові. Ну просто краса. Тепер повісимо неонову лампу. Хочу, щоб все було рожеве.
Nice.
Тут стоятиме поличка, на котру я поставлю усі свої туфельки. А якщо покрутити полицю, то ви побачите полиці з моїми улюбленими сумочками. Ну а на горі корона конкурсу «Міс Всесвіт». На стіну я повішу фотки з моїм хлопцем. О, ми такі милашки. О, придумала. Мені не вистачає туалетного столика, де буде стояти вся моя косметика.
I love you.
Тут я буду фарбуватися щодня. До речі, треба оновити парфюм, щоб від мене завжди приємно пахло. Тепер настав час зробити зону для мого вихованця. Це лежанка для моєї любої кішечки Джес. Влаштовуйся, дорогенька. А ця мила іграшка для тебе. Насолоджуйся. Джейн, як у тебе справи? Так, що ж, залишилось лише мені прикрасити кімнату. Приступимо. На підлогу я висипаю пляжний пісок. Хочу почуватися, наче я на березі океану. На стіну прикріплю цю милу вуточку. Ммм, обожнюю їх. Вони просто диво. Тепер намалюю на стіні веселку. Для цього видавлюю на пензлик усі необхідні кольори. І буквально одним рухом малюємо справжню веселку. Вау, яка краса! Не вистачає лише пару хмаринок. Тепер кріпимо полиці у вигляді лего. А на них кладемо всі мої улюблені дрібниці, котрі нагадують мені про приємні спогади.
Nice.
А ще мені потрібен стілаж з моїми м'якими іграшками. Я їх просто обожнюю. А ще у мене є улюблений музичний інструмент укулеле. Його я також повішу на стіну. Ну а відпочивати я буду на рятувальному колі. На ньому дуже зручно сидіти. До речі, познайомтесь. У мене є улюблена собака Мері. І для неї я також організувала куток в моїй кімнаті. Мері, тепер це твоя нова лежанка. Тобі подобається? Я рада, моя хороша. Ой, яка маленька порція хуба-буби.
А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я? Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому в мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А? Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо.